Усім привіт! З вами таролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, про яку тайну ви дізнаєтеся в найближчий час. Загадайте себе любимо, а ми подивимося, що нам про це розкажуть карти Таро. Тайна, яка буде стосуватися вашої роботи. І вашого успіху в роботі. Ви дізнаєтеся тайну про вашу силу, вашу можливість, про її зростання і відновлення. Ви дізнаєтеся в скорому часі тайну про магію, яку використовували вас у роботі проти вас конкуренти, можливо, які вставляли палки в колеса, які забирали вам силу, енергію відбирали, крали, забирали ваш успіх у роботі. Ви дізнаєтеся, хто це робив. Це, можливо, ваші колеги, які ви їх знаєте, які ви їм довіряли, які, можливо, і допомагали. А вони перетягували вашу силу, вашу енергію, ваші таланти, скористалися вашими думками, проектами, або просто чужі люди, колеги, конкуренти. Заздрісники, будемо казати. Але і це все, ця магія, ви дізнаєтеся, що вона вже не діє на вас. І ви їх перемогли.
Ви дізнаєтеся скоро тайну про короля Пентаклів, мужчину фінансово забезпечений, практичний, осторожний, який займається своїм ділом, і який дуже довго до вас не міг проявитися. Крок вперед, два назад. Ви дізнаєтеся причину його поведінки. Яку тайну ви ще дізнаєтеся в скорому часі? Та то той король Пентаклів, який колись пішов з ваших стосунків по своїй ініціативі. Але він пішов любляче. Тут також була задіяна магічні впливи якісь. Ви про це дізнаєтеся. Він проявиться і дасть про себе знати. І розповість про причини своєї поведінки. І ви будете переможцем у цій ситуації. Тому що він вас не забув і по силі його дуже тягне до вас. Він про вас мріє, любить, фантазує. І ви побачите, він багато працював, досяг певних успіхів в роботі. І він до вас повернеться. І тому ви будете щасливі від того. І тому ви отримуєте тріумф. Вся ситуація буде обернена на вашу користь. Такі тайни ви дізнаєтеся. Приймайте цей розклад. У коментарях пишіть: "Приймаю, нехай буде так". До нових зустрічей!